Перш ніж приймати гостей, варто підготуватися, подбати про затишну атмосферу, смаколики, культурну програму, тобто створити місце, де твоїм гостям буде комфортно та зручно відпочивати. До речі, приймання гостей англійською перекладається як hosting, що є складовою терміна відеохостинг. Тут також мається на увазі створення певного місця, але не для гостей. А для чого? Дивися далі у відео. Відеохостинг – це онлайн-сервіс для розміщення та перегляду відеоконтенту. Основні функції відеохостингу можна поділити на дві групи. До першої належать дії, які ти можеш виконувати над власними відео, а саме завантаження на платформу, зберігання, конвертація в потрібний формат файлу, відтворення за допомогою вбудованого плеєра, поширення в соцмережах чи месенджерах за допомогою посилань на відео. До другої групи належать дії, які ти можеш виконувати над чужими відео, а саме пошук потрібного контенту, його перегляд, онлайн і офлайн, оцінювання відео, підписка на канал, що дає можливість отримувати сповіщення про вихід нових відео, збереження та поширення. Існують різні відеохостинги, розгляньмо їх. YouTube. Його інтерфейс доступний більш як сімдесятьма мовами. YouTube застосовують для висвітлення різних тем як у професійних відеоблогах, так і в аматорських, особистих. Все це забезпечує його популярність. Vimeo – це відеохостинг для безплатного відтворення відео без реклами. Головною ознакою Vimeo є те, що це авторський контент, але більш професійний. Dailymotion від інших відеохостингів відрізняється менш суворими правилами щодо авторських прав та орієнтацією на професійний контент. І за мить ми розглянемо особливості роботи з відеохостингом YouTube. Згідно з умовами користування YouTube, існують вікові обмеження на користувацькі дії. Діти будь-якого віку можуть користуватися відеохостингом, але лише з дозволу батьків чи інших відповідальних за них дорослих. Ті, кому виповнилося тринадцять років, можуть публікувати свої відео та коментувати, а з шістнадцяти років дозволяється самостійне проведення прямих ефірів, стримінг. Будь-який мультимедійний контент, який ти розміщуєш на відеохостингу, отримує ліцензію. Це угода, у якій описано обмеження та правила стосовно перегляду, поширення чи модифікації цього контенту.
Якщо йдеться про контент, розміщений на відеохостингу YouTube, то розрізняють два види такої ліцензії – стандартна ліцензія YouTube та ліцензія Creative Commons із зазначенням авторства. Порівняймо їх. Стандартна ліцензія YouTube застосовується за замовчуванням до всіх завантажень. Згідно з нею дозволено перегляд і поширення мультимедійного контенту, але без можливості модифікування. А щоб застосувати ліцензію Creative Commons, її можна вказати під час завантаження відео або після його завершення. Згідно з нею дозволено перегляд і поширення мультимедійного контенту та його модифікація за потреби. До опублікованого мультимедійного контенту можна також надати різні рівні доступу, щоб визначити, хто саме може знайти, переглянути та поширити відео. Розрізняють три рівні доступу. У відео може бути статус «Приватне». Таке відео не буде з'являтися в результатах пошуку на YouTube. Його може переглянути тільки автор чи авторка, а також ті, кому надали запрошення. Ще один рівень доступу не для всіх. Відео доступне тим, хто має пряме посилання на нього. Кожен користувач чи користувачка, які отримали посилання, можуть поділитися ним з іншими. Це відео можна коментувати. Воно буде з'являтися в результатах пошуку на YouTube, якщо його додати у загальнодоступний список відтворення. І третій рівень для всіх. Будь-хто може знайти, переглянути та поширити відео. Цей рівень доступу використовують, коли до перегляду відео потрібно залучити багатьох людей. Як реалізувати основні функції YouTube щодо власних відео, про це в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно. А зараз нумо реалізовувати функції щодо чужих відео, наприклад, стосовно відео про ознаки паралелограма освітнього ресурсу Pi-stacja. Переглянути вибране відео можна онлайн або офлайн у вбудованому плеєрі відеохостингу YouTube. Ти вже маєш знати елементи інтерфейсу, за допомогою яких це відео можна оцінити, лишити до нього коментар, поділитися ним та підписатися на канал, на якому воно розміщується. Щоб зберегти відео на свій пристрій для перегляду офлайн, потрібно натиснути кнопку «Завантажити», яка розміщується під відео. Варто зазначити, що завантажене відео не можна буде використовувати в інших програмах чи пристроях. Щоб переглянути збережене відео, потрібно відкрити бокове меню, натиснути «Завантаження» і вибрати відео. На YouTube можна не тільки публікувати відео, але й створювати дописи для взаємодії з глядачами та глядачками. Так можна збільшити відвідуваність каналу, краще зрозуміти його аудиторію.
Для цього виконуємо послідовність «Створити», «Створити допис». Закриваємо вікно з переглянутим відео, щоб зосередитися на дописах. У них можна публікувати зображення, опитування із зображеннями, текстові опитування, вікторини, відео. Створімо, наприклад, дописи з текстовим опитуванням. Під назвою каналу є рядок. Вводимо в нього потрібне повідомлення. Натискаємо «Текстове опитування». Вводимо можливі варіанти відповідей, їх може бути не більш як чотири. Натискаємо «Опублікувати». Тепер цей допис можуть бачити всі підписані на канал, робити свій вибір, залишати коментарі або ділитися посиланнями на нього. Щоб переглянути всі створені дописи та реакцію аудиторії на них, потрібно виконати послідовність «Обліковий запис», YouTube Студія, Контент, Дописи. Якщо навести курсор мишки на допис, з'являються кнопки для перегляду коментарів та детальної інформації про допис. Вибираємо кнопку «Деталі». Бачимо текст допису, результати опитування, кількість вподобайок, коментарів і голосів, а також посилання на допис. За потреби ним можна поділитися з тими користувачами та користувачками, що не підписані на канал. А чи є в переліку твоїх підписок наш канал? Якщо ні, то мерщій підписуйся, щоб не прогавити ще більше цікавих відео. Запам'ятай, відеохостинг – це онлайн-сервіс для розміщення та перегляду відеоконтенту. Розрізняють два види ліцензії відеохостингу YouTube – стандартна ліцензія YouTube та ліцензія Creative Commons із зазначенням авторства. Розрізняють три рівні доступу до мультимедійного контенту, а саме приватне, не для всіх, для всіх. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.